Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила ні з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй її очі. Кохана спить, ви ж чули ж бо так липа шелестить? А ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани, ось місяць, зорі, солов'ї, я твій десь чують дідугани, а солов'ї, так ви знаєте, як сплять гаї?
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала і з нього визвала одні. Оті ридання голосні пісні. В житті ти мене і знать не знаєш. Ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні. У серці здавлюю на дні, о ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити, та най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на витвій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.